Я завжди хотів зробити свій внесок у те, щоб мій дім став чистим. Але мене зупиняли сумніви, що я можу один? Та лиш зробивши перший крок, я зрозумів, що нас багато. Ми створили працюючий алгоритм, розподілили роботу, налаштували процес. Знайомтесь, це водолаз. Він підтягує сміттєві острови, а також опалу деревину до берега. Забродник шматує сміттєві острови, складає сміття в корзини, подає корзини і деревину на берег. Викопані зручні сходи, на яких стоять два живих ланцюги. Вище за течією той, де приймають важку деревину з води. Нижче ланцюг, який передає корзини. Ті, що зі склом, пластиком та металом, йдуть на сортувальний стіл. Органічне та неперероблюване сміття скидається в окрему купу і вивозиться на полігон. Сортувальник спустошує пляшки та сортує все для подальшої переробки. Трактори дістають з води великі колоди. І тільки завдяки гарному настрою нам вдалося. Долучайтеся, організовуйтесь у своїх містах.